Пане Валерію, враховуючи, я впевнена, що ви чудово знаєте, що відбувалося сьогодні і у Києві, і у Харкові. Я хотіла би запитати вас, не сприймати це як занадто наївне питання, але чи можна припустити, що обстрілюючи тилові великі міста, ну там, зокрема, Харківщину, що ворог отримує якісь переваги на фронті? Ви хоча б щось бачите, відчуваєте, як вони це у воєнній компоненті використовують? Чи це мова йде винятково про те, щоб, знаєте, як дестабілізувати ситуацію в суспільстві?
Ні, я вважаю, що це, звичайно, тиск на суспільство. Якби вони могли зробити якісь стратегічні, серйозні проривні дії на фронті, вони б давно це вже зробили. Вони намагаються це робити з кінця ще позаминулого року, коли отримали несподівану для себе відсіч. А зараз взяли на озброєння таку тактику порізів саме цивільного населення, суспільства, тому що, ну, насправді, якщо брати порівнювати фронт протяжністю більше тисячі кілометрів і ті ракети, які прилітають по мирним містам, то при всій цій трагічності ситуації, ну, вони не можуть зробити такого ефекту для того, щоб щось змінилося на фронті. Але це стратегічна проблема, тому що якщо так буде тривати ще півроку, рік, два роки, три, а ми не будемо давати адекватну відповідь по території Російської Федерації, то невідомо, яка буде ситуація в суспільстві. Тому замовчувати це і казати, що все нормально, теж не можна. Звичайно, ми нарощуємо сили ППО, але моя особиста думка, знов-таки особиста думка, що без симетричної відповіді по інфраструктурним об'єктам на території Російської Федерації, ну, ситуація може скластися для нас дуже неприємно.
Ну, я тоді, з вашого дозволу, цю тематику неприємності я продовжу, тому що ми ж теж багато читаємо, що про нас пишуть в західному світі. І із посиланням на матеріал Таймс я скажу, що вони аналізують, пишуть, що Україна не зможе виграти війну в 2024 році, тому що в нас не вистачає живої сили, не вистачає озброєння для прориву на полі бою. Ну і далі вони все це, власне, в матеріалі Таймс, все це за основу беруть доповіді, аналітичні матеріали представників британської розвідки. Знаєте, якщо ми говоримо про озброєння для прориву, ну, вочевидь, та, є на це, на жаль, такі обставини, які вказують, що ми не можемо самі з цим впоратись, як це стосується ракет і далі. Жива сила – це наша пряма відповідальність, це бажання або небажання українців перемагати. Я просто дивлюсь, що мені, пане Валерію, деякі люди пишуть, да, мовляв, та як ти можеш там топити за мобілізацію, та хто ти така і так далі. І можу тільки припустити, а що тоді вам, як військовій людині, пишуть. Тим не менше, а що ми з вами можемо зробити для того, щоб пробудити націю і пояснити, ну дивіться, не хочете мобілізуватися, питань немає. Зустрічаємо як завгодно тоді ракети, які не припиняться ніколи, поки ми будемо незалежною державою.
Ну, те, що мені пишуть і після першого шоку перших місяців деякі колишні побратими, які все ж таки втекли чи їх видавили, не знаю, як правильно сказати, які тепер називають нас, ті, хто пішов воювати в 2022 році, і закликають всіх готуватися в разі необхідності нас підтримати нафронтниками. Це теж велика проблема. Теж її не можна замовчувати, казати про те, що це у нас добре, що у нас є єдність суспільства і всі свідомі того, як треба діяти в війні на знищення. Попри те, це все ж таки, я вважаю, проблема держави. Тому що держава з самого початку неправильно скомунікувала, коли починали розповідати про знамениті 2-3 тижні максимум, про каву в Криму, коли колишній міністр оборони Резніков розповідав навесні 2022 року, що резерви не потрібні, що ми війну закінчимо до кінця року. І <clears throat> на початку вже 2024 року я чую таке, що Росія прийме умови капітуляції, що все буде добре. Які підстави? Це не від просто пересічних громадян, а від людей, які є радниками Офісу президента, які є багаторічними спікерами на українському телебаченні. І тепер вже скоро третій рік я як на єдиному марафоні, крім якого дивитися просто людям більше нема чого. І вони кажуть зовсім не те, що відповідає реальній ситуації. І потім, от як люди, наслухавшись всього цього, вони потім дивляться на представників ТЦК, які вручають повістку, і це когнитивний дисонанс масовий. Тобто я вважаю в цьому велику проблему, що у нас ілюзія, картинка світу в засобах масової інформації переважно викликає ілюзію, а реальна картина відрізняється. Оце треба терміново виправити. Я взагалі не розумію, чого це не робилося ще приблизно з літа 2023 року, коли стало вже очевидно, що проривних дій при такому підході, при такій недостатній концентрації зусиль всієї держави, всього суспільства неможливо. А зараз вже просто йде мова не про тижні, місяці, а про буквально дні і години. Це треба робити, треба виходити, не розповідати в телевізорі красиві байки і транслювати там десятками годин квартал 95, а показувати відповідальних за мобілізаційні процеси, за ведення війни, за стратегію держави посадовців, які будуть просто казати врешті-решт людям правду. Оце буде фундамент того, що ми почнемо рух до виправлення ситуації.
Пане Валерію, ми, звісно, надзвичайно молимося за всіх тих, хто поїхав з України, хто вичавлений, хто там нам з Іспанщини, Британщини і інших європейських і не тільки країн пише про те, як вони не хочуть мобілізуватися. Дуже ми їм співпереживаємо. Але, на щастя, я хочу сказати, що нам дуже пощастило. Пощастило з тим, яка в нас нація чоловіків. І я ще раз і ще раз невтомно хочу подякувати і вам, і вашим побратимам за те, що ви там, де є, і я впевнена, що за вами буде не тільки правда, і обов'язково перемога. Дякую вам дуже за те, що ви вийшли з нами на прямий зв'язок. Друзі, мали можливість поговорити з капітаном Збройних сил України 36-ї окремої бригади морської піхоти Валерієм Прозапасом.